Вітання всім з міста Мукачева. З вами в ефірі Наталія Полянська. Ця теза народилася дуже давно, колись навіть у місті Білій Церкві, Біла Церква вам вітання, був міні-тренінг, котрий так і називався «Призма сприйняття». Про що йде мова? Кожен з нас на даний момент, якщо взяти в розрізі от цього дня, цього моменту, цього дня, перебуває в різній віковій категорії, ціновій категорії, якби це примітивно не звучало, статусній категорії, кваліфікаційній категорії. Кожного з нас є певне напрацювання до нинішнього дня. І воно стосується всіх сфер, чи родових, чи сімейних, чи професійних, чи робочих, чи соціальних, кваліфікаційних і так далі. Уявіть собі, що зустрілися двоє, пекар і моряк. Як ви думаєте, чи знайдуть вони спільну мову? І так, і ні. Уявіть собі, що хірург зустрічається з людиною без е, певного місця проживання, з абревіатурою бомж. Будуть вони одне одного розуміти? Не факт. Уявіть собі, що зустрічається обізнана людина і необізнана людина. Уявіть собі, що зустрічається француз з німцем, і вони одне одного не розуміють. Все це лягає в основу призма сприйняття. Чим більше ви розвиваєтеся, чим більше ви вдосконалюєтеся, чим вужче ваше коло спілкування, а це все одно рано чи пізно відбувається саме по тій причині, що ті, котрі не є у вашій сфері діяльності, тим чи іншим чином, чи в родовій, чи в сімейній, вам стане певним часом нецікаво. Скільки я себе пам'ятаю, оці переходи, вони і наразі зараз відбуваються, тому що я теж перепроживаю певний формат, тому що кожен успіх – це дно наступного вашого кроку. По великому рахунку це не успіх. Ви тільки що успішно щось завершили, наступає стадія неуспіху. Чому? Тому що ви рухаєтеся далі. Або взагалі не рухаєтеся, або провалюєтеся. Коли до мене звертаються як до спеціаліста в деяких форматах, мені довелося дуже багато працювати над собою, словниковим запасом, говорити простіше на складні речі. Колись пан Журавський в Академії ем ві прямо так і казав, каже, пробуйте людям пояснити складні речі простими словами. Це не означає, що деякі речі можна спростити.
Але іноді саме це спрощення і заважає, тому що у людей починає закрадатися ілюзія. Уявляєте собі, що всі ходять по, ну, до прикладу, там, де я живу в Мукачево зараз наразі, ходять з табличками «Я пекар», «Я кондитер». Ну, це би було таке трохи фантастичне, трилерський або комедійний якийсь момент. Ні. Але коли людина починає розмовляти, спілкуватися, все одно буде проскакувати професійна мова, терміни і так далі. Точно так в сфері духовного розвитку, чи це езотерика, чи це екстрасенсорика, чи це нумерологія, чи це рун, будь-який аспект, коли ви починаєте в цій сфері розбиратися або починаєте починати чи говорити з професіоналом, у вас мільйон процентів буде дуже різна призма сприйняття. Чому я для когось складна? Саме по цій причині. Чому я для когось проста? Саме по цій причині. Чому я для когось завумна? Саме по цій причині. Чому я для когось замудрячена, закручена? Це можна назвати як завгодно. Але представте собі, що в мене є об'єм знань, а мені треба вам зробити пілюлечку. Можна це зрозуміти зараз? Не факт. А можна це зрозуміти? Факт. Знаєте, по яким трьом параметрам? Перше, дуже велике бажання. Друге, вам імпонує те, як я живу і чим я живу. Третє, я знаю, як рішити вашу задачу чи дилему, і вам все одно потрібно буде зайти в ту сферу, в ту нішу, в ті знання, в ті компетенції, тому що це потрібно саме вам. Мій розвиток залежить лише від мене. Мої компетенції залежать лише від мене. Але коли ви до мене звертаєтеся як до спеціаліста, а я спеціаліст дійсно в кількох сферах, мені треба з мого комп'ютера, умовно комп'ютера туди, куди в архів я постійно додаю файли знань, взяти саме ваш файл, видати вашу інформацію. Інколи, як мені говорять, це щось неймовірно складне. Інколи говорять, боже, це ж так просто. Інколи кажуть, блін, я не буду це робити, бо це з... цілий сегмент. Один із моїх колишніх на даний момент знайомих казав, я його процитую, баба не може бути красива і розумна. Вона або там, або там.
Ще одна із гарячих ситуацій, котрі постали. Вона не може бути спеціалістом, бо я її пам'ятаю. На секундочку, пройшло більше як десять одинадцять п'ятнадцять років. Вона мене пам'ятає тим хореографом, чи ким вона там мене запам'ятала. Все, вона лишила зарубку. Вона на цім, на цій призмі сидить, вона не рухається далі. Чому? Тому що їй це не треба. Чому? Тому що у неї в голові не вкладається. Тому що є дуже багато е- наслідку від того, що людина має вивчитися раз і на все життя. Ви не уявляєте, скільки я потерпала від цього всього. І, в принципі, інколи це, це і по нинішній день відгукується, але я змінила думку про це. Але ця людина вплинула на іншу людину, котрій завдяки її призмі сприйняття мене вдалося дати людині неправдиву інформацію. Як ви думаєте, чи буде якийсь такий спеціаліст в моїм форматі телефонувати, розбиратися, уточняти, виясняти стосунки? Ні, я просто розвернуся, піду в іншу сторону. Я це вже і квест пройшла. Я колись казала, та ні-ні-ні, я точно хороша, та ні-ні-ні, я класний спеціаліст. І кожен клієнт, котрий мене хвалив, котрому я рішала задачу, у котрого на очах дійсно мінялося тіло, в прямому сенсі цього слова і не тільки, вони мене надихали. Але це теж пастка. Я не маю надихатися лише цим. Я не маю е, не зважати на те, що нема результату. Я маю бути в здоровому, холодному адекваті. Я не можу допомогти всім. Я не можу всіх переспасати, бо я не Бог. Я просто його інструмент. І чим більше в мене компетенцій, тим швидше я можу вирішувати дуже багато задач. На секундочку, розумітися в аналізах деяких, знати принципи тіла, психіки, енергетики, деякі опції екстрасенсорики, езотерики, нумерології. Боже, це цілий список. Я склала прайс, там є дуже багато моментів. А знаєте, чому я його склала? Тому що мене нервувало те, що кожній людині я кожен раз щось пояснювала, і вони мені казали, це треба окремо візитку на масаж, окремо візитку на нумерологію, окремо... Для чого?
Були моменти, де а, мою кваліфікацію деякі персони взагалі виговорити не могли. Харя хто? Чи харя хто? Чи харя що? Чим займається? Хореографія? Чи хореографія? І так далі. Слово коверкалося. В суті, воно не міняло. Для них я була просто танцюристка. На секундочку, я цій опції, цьому напряму, професію присвятила майже двадцять три роки. Але помимо того, мене тянуло і в психологію, і в енергопрактики, і в медитації, і в парапсихологію. Я розвивала свої компетенції. Я не пам'ятаю, скільки ці руки виправили людей, скоректували, проконсультували е, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Знаєте, як кажуть? Бог не буде вас провіряти, скільки у вас замків, машин і грошей. Він вас запитає, кого ти обігрів, кого ти приголубив, кому ти допоміг, кому ти підказав, кому ти допоміг в різних ситуаціях. Але цим можуть і зловживати, бо тоді вони починають чекати, чекати. Що ж закладається в призму сприйняття? Як ви думаєте, чому лисиця не розуміє ворону? Чому їжак не заморачується, як біжуть хмари? Чому виноград не мріє стати малиною? Чому сокіл не хоче бути рибою? Колись про це дуже класно так підсвітив Микола Латанський. Зерня душі. Виноград точно знає, що він має бути виноградом. Вишня знає, що вона не буде грушею. Але якщо по ряду якихось питань вам дуже цікаво розвиватися, ви в якийсь певний момент вас просто перемкне, і ви захочете змінити професію, змінити статус, змінити місце проживання, змінити хобі. До речі, в п'ятницю на тренінгу ця панянка, пані Тетяна, заявила, і це було прям, я сиділа, аплодувала, бо я сиділа в першому ряду, я аплодувала. Вона казала і стверджувала, що це працює і провірено, що кожен місяць, місяць вона радить і пробує сама Пробувати нове хобі, новий смак, нові звички, нові країни, нові блюда, нове захоплення, танці, спорт, ниря... Боже, світ неймовірний і безмежний. І наша призма сприйняття буде керуватися лише тим е- каркасом, лише тими обмеженнями, котрі ми самі поставимо. Ти якось так говориш зі мною на якійсь незрозумілій мені мові. Це можна продовжувати безкінечно. Ваша призма сприйняття буде формуватися саме на тих ваших устояних традиціях, моментах, словах, завченому. Коли її можна розрушити? Коли вам захочеться чогось іншого. Ви можете її зруйнувати, а можете її вдосконалити, а можете її заповняти. Знаєте, як конусний е- ємність, туба, футляр, що завгодно. Тому що туди ви заливаєте багато інформації. Це, як, до речі, можна порівняти з Ютубом, з Гуглом і так далі. Вчора ви ще не знали, що це слово означає. Ви гуглите, і сьогодні ви вже це знаєте. Ваша призма сприйняття вже розширилася. Не має та людина спускатися до вашого рівня кожен раз. У вас є унікальна можливість підтягнутися до її рівня, якщо вам цікаво. Є, до речі, із цього формату ще один вислів. А, якщо в твоєму оточенні чотири мільйонера, ти точно маєш шанс стати п'ятим. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Це теж туди. Задумайтеся на те, хто вас оточує. Що це за оточення? Вже далеко не секрет, що ваше оточення буде вас і формувати. Знаєте, ви можете мати навколо себе умовно триста людей, але розвивати вони вас не будуть. А можете мати умовно таких дві-три полянські, як мені часто кажуть, така незручна, але, блін, така цікава. Так само незручний тренер буде вас сподвигати. Він вас буде динамити, драконити, дратувати, але він вас буде рухати. По тій простій причині, що він цей шлях уже пройшов. Він уже має певний досвід. Ви можете точно так набивати шишачки, як і він, а можете скористатися досвідом і пройти цей шлях набагато швидше, і за той зекономлений ресурс вивчити ще щось. Хто сказав, що є обмеження? Хто сказав, що вчитися треба лише в школі? Хто сказав, що нейрони не треба розвивати? Хто сказав, що... Про це можна продовжити дуже багато. Та, я дивачка. Да, я дуже дивна. Я була дивною все життя. І колись це мене добивало, зараз мене це веселить.
Мені вдалося не зруйнувати, по-перше, віру в себе, в свою самоцінність. Мені цікаво, мене це рухає, мене це мотивує в кінці кінців. І я навчена вже не оглядатися на на, умовно назвемо це так. Тому що я дивлюся вперед. І це не про те, що я не пам'ятаю минулого, це не про те, що я не роблю висновки, це про те, що я свою призму постійно розширяю. Вивчення мов, вивчення якихось певних екзотичних форматів, країн, знань. Ви ж можете це міксувати. Але лише від вас залежить і буде залежати ваше розчарування, що ви щось не зробили, не вивчили, не встигли, чи встигли, чи помилилися. Уявіть собі, що ви в Google меню, чомусь така асоціація пройшла. Це зелененьке ви знаєте, фіолетове не знаєте, жовте ви, ви візьмете, ви спробуєте. Не факт, що воно добре, не факт, що воно підійде. А як будете знати? Точно так і з призмою сприйняття. Ой, ти мені якась дивна. Ой, ти мені якась класна. Ой, вже е, моя донька говорить так, як ви. Ой, мій чоловік вас цитує. Ой, а я думала, мій чоловік до вас не прийде. Ой, а я думала, що він не буде ся слухати. Це все відголосся того, що ми, по великому рахунку, обираємо від тих людей можливість і не даємо їм можливість спробувати. Бо, можливо, хтось робив з нами колись так. А як з приводу того, щоб навпаки давати пробувати? Ви давайте пробуйте, йдіть далі. Давайте пробуйте. Саме цей підхід і цей момент практикую я. Моя дивність когось надихає. Моя дивність когось добиває. Моя дивність когось дратує. Моя дивність когось мотивує. Я не маю думати, хто на кого, що і як впливає. Я мрію про масштабування. Я мрію, щоб люди розвивалися. Я мрію, щоб люди розвивали свій емоційний інтелект, емпатію, способності свої всі, здібності, фізичні, ментальні, психічні, екстрасенсорні. Вчора одна моя знайома Вперше, я думаю, що вперше, пробувала зі мною масаж вдвох. Я показувала, коментувала, вона пробувала. І вона каже, виявляється, прикольно, класно. Найкращий бонус дістався тій, котрій був подарований цей масаж в дві персони. Та ще й знято було на камеру її донькою. І це було фантастично. Чому? Тому що усі троє отримали новий досвід. Усі троє були в позиції випробувачів. Усі, не троє, четверо. Але всі четверо отримали новий досвід. Ви думаєте, масаж знати треба лише мені? Ні. Основи остеопатії чи якихось цих моментів здорового тіла? Ні. Колись це взагалі було для мене за, за гранню. А зараз я думаю, боже, я це вже знаю, це вже знаю, це вже знаю. І та, котра практикувала вчора, казала, ой, така техніка, така техніка, а є те авторське, що розробила вже я. Що я протестила дуже багато раз. Воно працює, люди кайфують. То чому ж нам так складно? Просто більше думати про те, що ми з вами люди. І у нас має бути людська призма сприйняття, а не тваринна. Жорстокості дуже багато. Я вам більше скажу, брехні дуже багато, правда. Але вона і так була. То ми або зациклимося на цьому, знову ж призма сприйняття, або рушимо в інше. У всі часи, у всі віка фокус або на руйнуванні, або на створенні, або на балансі, або на утриманні. Кожен обере своє. Я же вас просто закликаю, розвивайтеся, пробуйте, смакуйте, пишіть, творіть, танцюйте, малюйте. Боже, я не знаю, пробуйте. Пробуйте масаж в три руки. Пробуйте щось те, що ви ніколи не робили. Це те, що точно буде вас наповняти і рухати. А взагалі, сфокусуйтеся на тому, що що вам цікаво, напишіть список ваших цікавостей. Складіть, складіть список із ваших цілей. Це не обов'язково мусить бути якийсь космічний шаттл. Це може щось бути зовсім приземлене, десять кульок морозива, якийсь формат масажу. Обіцяйте собі дарувати щастя, бо нещастя і так є кому дарувати. Ось такий сьогоднішній ефір і мій заклик, запит до вас. Па-па!